У малому селі, у підніжжя Карпат, де веселка над річкою грає, там у школі Вільхівській 19 вже літ я старанно діток навчаю. Учителем будь, дар великий від Бога, і ноша приємна ця, хоч нелегка. Та доки є сили і доки є змога, вселятиму віру в дитячі серця. З великим бажанням працюю я нині, учу діток всього, що знаю сама, і щиро радію, що в кожній дитині частинку себе залишити змогла. Моє педагогічне кредо базується на трьох словах: бажання, знання, віра. Бажання – це добрий початок, щоб справу свою розпочати, а далі потрібні знання, щоб перешкоди долати. І той лиш дійде до мети, хто віддано й чесно працює, хто вірить у сили свої і віру цю іншим дарує. У своїх вихованцях я намагаюсь бачити усе позитивне і стимулювати їх до творчої співпраці. Це спонукало мене до створення фольклорного гурту у школі. Уже 4 роки поспіль ми виборювали перше місце у районній розколяді, а у 2008 році третє місце в обласній розколяді. Беремо активну участь у проведенні вчительських семінарів. А ще учасники фольклорного гурту разом зі мною беруть активну участь у проведенні весільного обряду. Цікаво й те, що діти є не тільки учасниками дійств, а й самі складають сценарії свят. У житті я дотримуюсь таких принципів: нести світло людям, нікого не ображати, не принижувати, любити людей та радіти їх успіхам. Цього я вчу своїх учнів. Саме такі життєві принципи стали основою у моїй громадській роботі як керівника молодіжного церковного хору, який уже 5 років діє при церкві. Разом з учасниками хору ми здійснюємо паломницькі поїздки і прощі у святі місця Тернопільщини, Львівщини, Івано-Франківщини. Побували на екскурсіях в Києві та на Чорному морі в Одесі. Проводимо духовні заняття.
Ми не йдемо за течією, яка, можливо, й полегшує поступ вперед, та в той же час не дає змоги проявити свою індивідуальність. Ми вчимося жити так, щоб не загубитися в цьому світі. Адже той, хто йде проти течії, обов'язково дійде до життєдайного, свіжого, чистого джерела, яке наповнить людину новими ідеями, думками, яка знову зможе творити і досягати успіхів. Кажуть, що добре працюється там, де в колективі панує атмосфера творчості, доброзичливості, взаєморозуміння. Саме такі педагоги зібралися у Вільхівській школі, тому мені цікаво і легко працювати як голові профкому даної школи. Вчителі в нас всі старанні, вміють працювати, а ще вміють вони творчо і відпочивати. Кожен рік колядувати ходим всі гуртом, і в поїздках, в турпоходах завжди ми разом. І сміливі на льоду, любим поспівати, і часу не вистачить, щоб все розказати. Вся ця моя робота не залишилась поза увагою односельчан. Тому на виборах у 2010 році мене обрали депутатом до районної ради. Така довіра односельчан водночас приємна і відповідальна. Це змушує мене до ще більшої праці, до нових звершень, до втілення творчих задумів та ідей. Результати роботи мене надихають. Я не втрачаю оптимізму, бо вірю, що нічого у цьому світі не стається випадково. Кожен день для мене – це відкриття. Так само, як стало для мене відкриттям участь і перемога в обласному конкурсі «Учитель року», де я мала змогу почерпнути нові ідеї, перейняти досвід інших педагогів та побувати в атмосфері творчості і педагогічної майстерності. Звичайно, робота забирає багато часу та сил, але, як кажуть в народі, людина щаслива тоді, коли думає про інших. Нещастя приходить тоді, коли думає про себе. Та все ж таки, інколи мені хочеться побути на самоті і вилити свої думки на папері. Так на світ появляються мої вірші. Тому на завершення я дарую вам свій вірш побажання.
Скільки променів ясного сонця, стільки світлості в нім, теплоти, скільки я вам, шановні, бажаю від людей лише доброти. Як на зміну холодним зимам тепле літо приходить знов, хай така безкінечна і вічна буде вчительська ваша любов. Як той вітер, що трави колише, вчить дерева сильнішими будь, так ви діток своїх навчайте, щоб піднялись, коли упадуть. Ще багато могла б я сказати, та, на жаль, усе це слова. Тож бажаю вам щиро здоров'я, миру, спокою і добра.